Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста восьма доба протистояння російському повномасштабному вторгненню. З культурного фронту маємо такі новини сьогодні. Британський музикант Олівер Сайкс записав відео для українців. Про це інформує прес-служба Юнайтед двадцять чотири. За словами Олівера, весь світ продовжує підтримувати Україну. Ми стоїмо з Україною, ми любимо вас і сподіваємося, що ця дурна війна закінчиться якомога швидше, наголошує Сайкс.
Dear Ukraine and Ukrainians, it's been a horrible, terrible, painful and dark year for you guys. Um, and you've been fighting for your families and doing so much, and I just want you to know that the rest of the world stands with you. We won't stop spreading the message and reminding people that this is still going on, as unbelievable as that is. Um, we stand with Ukraine, and um, we love you, and we hope this stupid war ends as quickly as possible.
У Британії нас, здається, підтримують усі, навіть статуї учасників гурту «Бітлз». На них днями одягнули традиційний український одяг, вишиванку. Все для того, щоб зняти спеціальний фільм, присвячений цьогорічному Євробаченню. А його, нагадаю, Велика Британія проведе від імені України. Сьогодні, сьомого квітня, новий альбом випустив Сашко Положинський. В альбомі тринадцять пісень, чотири з яких є колабораціями з іншими артистами, більшість синглів на патріотичну тематику. І їх вже можна прослухати на всіх музичних платформах.
Зіницями з неба зорі, ми розпластані, наче впалі, зором кидають кволі й хворі, зупинилися, чи йдемо далі, чи у наших торбах порожніх, припорошені пилом спогади, подорожники ми чи подорожні, притомились чи далі з Богом, чи розкроєні гострим краєм, закривавились різані рани, ще живемо, чи вже вмираємо, вже не пізно, чи ще не рано, сіль землі поміж манни небесної, Чорне море і біле озеро, безмістовне та безсловесне, прикидається сплячим для позору.
А от Альона Альона зробила аналіз своєї творчості. І в інстаграмі вона показала відеоролик, на якому порівняла свої концерти у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять третьому роках.
Розкажіть мені, що кому я винна, філіжанка я, або може бочка винна. Мій вид це мій світ, історія моя, а верталась би земля, якби я була не я. А? Рідні мої, рідні мої, знову на ночі, вечеря хіба на гроші, свічка світила на гроші. Рідні мої, рідні мої, іконами і рушниками.
Наостанок тримайте перевірений рецепт млинців. Завтра ж субота. Акторка Анна Саліванчук поділилася рецептурою корисних оладок, які ледь не щодня готує своїм синам.
Якщо у вас вдома пропадають банани, не спішіть їх викидати. Ви зможете з них приготувати нереально смачні бананові оладки з шоколадом всередині. Поїхали!
Смачних млинців вам, гарних вихідних, тихої мирної суботи, тихої мирної неділі. Пам'ятайте, що все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.